Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Зараз я знаходжусь у місті Лагуна Біч, штат Каліфорнія. Це на південь від Лос-Анджелеса, десь годину їзди. Ми приїхали подивитись тут на пляж. От. Просто подивіться на цю красоту. Оце Тихий океан. І зразу гори. Ну, це не гори, це поки що тільки холми. Гори там далі. Але все рівно ви гляньте на цю красоту. А тут кліфи, я не знаю, як по-англійськи. Українською мовою кліфи як називаються. Можливо, так само і називаються кліфи. Я не впевнений. От, я тут в Лос-Анджелесі на конференції. От, і от після конференції, після робочого дня вирішили заїхати, подивитись. От, так що таке коротеньке відео на діаспору. Я давно вже нічого не знімав. Вже надоїло мені це все діло. Ну, але заради такої красоти я все-таки вирішив зняти відео. От вже скоро буде захід сонця. Вирішив зняти відео, показати вам це все. Ось. Чому Каліфорнія такий дорогий штат для життя? Тому що тут і море, і гори, і все. І температура круглий рік просто от, ну, чудова. Від того так багато людей сюди хочуть приїхати жити, а від того, що багато людей, а землі мало, від того нерухомість дорожчає. Так, повернув камеру на себе, треба замість себе показувати. Так, ну там далі. Ні, там далі вже нічого не видно. Ось, океан тихий. От, на Тихому океані я ще не був. В Лос-Анджелесі то я вже був, але отак, щоб гуляти по березі Тихого океану, чи на березі Тихого океану, це вперше. От, в Каліфорнії я вже вдруге. Ну, але минулий раз декілька років назад я тут був, я нічого не знімав. А от зараз вам знімаю і показую. От ми приїхали з друзями, всі ми тут на конференції, всі в QA, компанії нам оплатили переліт. От, вдень працюємо, вчимося, а після роботи відпочиваємо.
Еще бар фотографии.
Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя. Вже забув, як це все говориться. Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог. Не. Що треба? Здоровенькі були!